Привіт! Ви на каналі Pro_profik, і сьогодні ми граємо Brawl Stars. І, до речі, я хочу вам подякувати за 12 підписників. Вони в мене стукнули дуже давно. Ну, не дуже прям, але давно. Я хочу подякувати. Ну що, давайте починати. Дивіться, скільки в мене гемів. Скільки того, ну, блінгів мало. Я буду грати в Brawl Ball. Не буду зараз секунду. Не буду мілювати. Беріть печенюшки, і ми починаємо. Так, я вже граю. Я зараз включив своє старе відео.
Don't be salty. Wow, you're so awesome.
Це тоді, коли я вперше спалив своє лице. І там, де на заставці є як Роналдо.
I'm lagging.
Ай! Ай! Я тоді ще на айпаді знімав. І, до речі, я на айпаді вже хотів два відео зняти, але вони в мене не вийшли. Просто відео не вийшло. Ніби на одному відео я не ну, на одному відео треба було включити звук, як я не зробив. А в другому я там змонтажувати не зміг. На WhatsApp каналі ви можете зараз сканувати QR-код, який у вас на екранах. Я туди зараз відправлю. Я туди зараз відправлю те відео. Ну, то, що я не зміг змонтажувати, тому що без звуку, ну, і без звуку я вам відправлю, чому ні. А, я не встиг! Ом, кармісім, кармісім, кармісім.
Та пас, пас! Та пас! Емзік!
CEO of Brawl Stars.
Раніше так не могло. Чи. Так. О, щиш. До речі, я хотів ще зняти віддільне, так сказати, відео в WhatsApp каналі. Тільки в мене воно не вийшло, тому що мене, так сказати, спалили. Я дивлюсь досі то відео. І підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк. Давайте на цьому відео наберемо один лайк. Ну, я ж так, бачите, помонтажував. Бачите, Рафель. Мені здається, я нажму на ось цю кнопку і ще. Ага, пон. Ну, Рафель, Льошка, ложка. Секунду. Мені треба дещо зробити так. Сереб 3. І, до речі, якщо ви хочете, я не знаю, як це сказати, грати зі мною в Brawl Stars, ось я вам показую QR-код. Ну, як QR-код? Не QR-код, а ось цю штуку. Тому давайте швидше вступляйте, я десь буду 5-6 хвилин так стояти. Якщо нікого не буде, тому. Ну, якщо нікого не буде, я вже буду, знаєте, я вже буду. Я хочу якогось напарника собі знайти. Зараз, секунду. Ой, я то відео досі дивлюся. Воно таке класне. Я тоді ще такий маленький. Не питайте, чому я тепер відео без веб-камери. Так, і я знаходжу QR 777. QR, ні, кувет. Кувет 777. Якщо ти дивишся зараз то відео і мусталя, якщо ти зараз це відео дивишся, ти попав в мій ролик. Я тоді такий це ще, напевно, рік тому. Це більше, ніж року. Ой-ой-ой.
Boring.
Дивіться, дивіться, мої відео почали набрати дуже мало переглядів. Дуже. На тому відео, там, де я вас попросив набрати перегляд, ну, 2 лайки або 10 на тому розпаковка. Ви набрали 0 лайків. Ну, come on. Ой, ми нашли Мортіс! Oh my God, bro! Шостий куер як ботик грає. Нубік. А то так Бібі взагалі pro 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 profik. Бібі, Бібі на пас. Почему такие красивые, как старшая сестра? Ты ничего не поняла. О, красиво відео, молодець. Ой, то відео вже закінчилось. Муняня, моня, муня, мень.
Lame. This is so lame.
Ну, Кулет. Кулет, якщо ти дивишся зараз це відео, то я такий, знаєш, скажу чесно, новичок. Де? Так, зараз я. Ой. Та ну, я не можу на яке відео норму знайти, яке надовго ніби. Тому що я люблю відео чим подовгіше. Дехто любить відео чим поменше. Мортіс, Квін Варанбекс! Ти що, грати не вмієш? Sorry. Ой, давай! Фенк, топчик! Правда, ти міг вбити. Ой, Фенг!
So awesome. Great, now everyone hates me.
О, всі! Так, скільки воно по 5 хвилин? Два. Тут в мене є відео на 15 хвилин, я його включу. Давайте я просто зменшу звук. Давайте
Back on the grind.
Випендрежник.
Lol.
А, фух. Та пас! Та ти вже запізно пас даєш. Мортіс з нами найкращий той квер. Квер, як я там я забула.
Wow, hardcore.
Я так знав, що мені туди бачить.
So awesome.
Красиво, красиво. Топ, топ, топ.
Я розчаровуюся зараз. І будемо далі починати. Я виберу Браул Бол. Ми вже починаємо.
Boring.
Якого фото? Яку я фото? Я не
This is so unfair.
Ну, не дуже. Ну, нащо, ну що
Can't believe I have to do this.
Я так
Leave me alone.
Мало, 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 не бій.
So awesome.
Пас, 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 пас.
So awesome.
Я із-за того свого відео чуть не перебився. Ніби маю на увазі те, що я хотів щось сказати, я вже забув.
So lame.
Ви бачили, як я давав.
Так, давайте про щось поговоримо. А то мені нудно самому сидіти.
Get away from me!
Ні, ну нащо? Ну, Мортіс! Він рандом!
This is so lame.
О, як красиво, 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 топ, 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 красиво.
Can't believe I have to do this.
Дуже красиво. Вау. Дуже-дуже топ. Як я ще так забив, ви бачили? That is time to work, so five, five, five. Mr. Rain, Garvey was saying, you're a man of way, way, way. Mystery.
You can't make me.
Нормально, нормально. А, я думав. Ирина Пумчика, пум, пум, пум. Ирина Пумчика, пум. Ирина Пумчика, пум. Ирина Пумчика. Та ламай, ну швидше. Та швидше ну ламай. Та ламай. Чого ти не ламаєш, чувак? Ну що зі мною за партнер грає? Якби не він, я би гол забив. Ні-ні-ні-ні-ні. Ра-ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра. Ні, я не дам, я не дам, я не дам, я не дам.
Back on the grind. You are so awesome.
Все ми продули. Якби не Діда Майк, ми б виграли. Тому що Діда Майк
Back on the grind.
дуже тупий.
So awesome.
Так, я виберу краще Мортіса. Може, я тут дивлюся відео там, де я за Мортіса граю. Жаль, що не на тій самій карті.
Боже, я коли дивлюсь на телевізор, я хочу грати ніби на телевізорі. Ніби я граю тут, а дивлюсь на телевізор і чуть, чуть не з телевізора граю. Ірина. Такс. Ну, красиво, красиво. Ах, Френкіштейн! Френкіштайн! Тупайн! Френкіштайн, тупайн! Ні, ну, Еха! Да, дик, дик, так, да, о, вакин мани, вакан, ва, вирд камер, вирд кам, вирд кама, дамато. О, шиш. Да, дик, дик, так, да, о. З нами Френк якийсь, не знати, який грає. Ну. Как кричат мои драконы. Олег Бебрович. Я тільки про нього заговорив, там сразу він є. Victory Compify I. Как кричат мои драконы. Олег Бебрович. Беда-бада, беда-бам. И могу. Ирина.
Так, мінусенько. Как кричать мої дракони? Олег Бебрович. Бе. О, та я так не можу зробити. Ах, шкебє, доп, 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 єс, єс, шкебє, ап, ап, чк, чк, фу. Цікаво, чому Роналдо завжди каже су? Су, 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 су. Гол! Нарешті. Коміфай Айс.
Как кричат мои драконы. Олег Бебрович. Мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу.
Так, тут у нас стався технічний шкоди. Мені сказали тихше бути. Мама мастер-шефа не чує. А то зараз в неї там іде майстер-шеф. Мастер-шеф, майстер-шеф. Мастер-шеф, майстер-шеф, мастер-шеф, майстер.
Блок на блоки ставлю 5, 6, 7. Так, другий він. Другий він шанський. До речі, в тій серії я хотів набити на Вольті 25 ранг. Може, продовжимо? Ну, в WhatsApp каналі, коротше, пишіть, тому що в коментарі, коли я їх навіть включаю, все, їх не можна. Ніби там вони все одно виключені, тому. А чо той Томар 753 стоїть в АФК? Ну тепер не в АФК. Конечно, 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 конечно. Конечно, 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 конечно. Та, ну то пацани, ну Артем якийсь там. Ну що ти робиш? Ну. Якщо Індік поганий. Ну, в Томара також такий, знаєте. Не найкращий. Чому так замедляє? Ей. Ну, Артемчик, прошка, тупошка. Бібі, Бібі, bye-bye! Ні, будь ласка. Так, давайте я буду за Мортиса грати. Ой, боже, за Вольта. У мене на нього новий скін з яйця випав. Ну, вже в наступній серії. З вами був Pro_profik. Всім па-па-па-па!